Вітаємо з перемогою. Третя перемога поспіль на старті чемпіонату. Ось, власне, ваш експрес-коментар стосовно гри.
Дякую. Дякую нашим Збройним силам, що допомогли нам, дали можливість зіграти цей матч. І також, слава Богу, що без зупинок, без сирен, тому що це дуже тяжко потім входити в гру. Ну, дівчата молодці. У нас не було задачі забивати якомога більше. Ми все продовжуємо зігруватись, бо всі знають, що у нас оновлений на 50% склад. Дівчата не зіграні, і ми в цих іграх вже підходимо до основних конкурентів, і ми більше зігруємось, десь щось пробуємо, тактичні. Трошки важкувато, тому що зміна поля, ми всю неділю готувалися на штучному, але все одно бачу, що дівчатам після живого штучне зовсім погано дається.
Загалом, чи задоволені сьогодні грою своєї команди?
Задоволена на відсотків 70. І задоволена тим, що вони пробують, вони слухають тренерські якісь настанови, і вони пробують то, що ми їм доносимо з Іриною. А десь недовольна, напевно, що трошки вони жаліли себе, трошки жаліли, десь трошки повністю не викладалися.
Після перерви у стартові 13 хвилин другого тайму команда провела одразу дві результативні атаки, двома м'ячами відзначилися. Чи говорили про це в роздягальні, щоб забити одразу швидкий гол у другому таймі?
Я просто сказала, що вони мають грати в свою гру, і з перших хвилин вони мають домінувати, вони мають брати під контроль м'яч, тому що перші хвилини першого тайму вони придивлялись до суперника. Це не є добре, це розкачка. Треба з перших хвилин брати ініціативу у свої ноги.
Дуже дякую, з перемогою.
Дякую.
Власне, чи задоволені ви стартом чемпіонату в якості гри вашої команди? Три перемоги, три поспіль ось на старті. Що можете сказати?
Ну, я хочу, по-перше, величезне дякую сказати всім, хто організував це. Це «Лівий берег», це Федерація футболу, нашому президенту. Задоволений я командою. Сьогодні вже більш-менш, бо вже малюнок гри хоч чуть-чуть видно. Але є над чим працювати, і ми будемо робити корективи кожен раз. Зараз пауза на збірні. Я думаю, що потроху ми будемо почнемо перемагати, надіюсь. Ось.
Три тури зіграно, ось якщо так, можливо, ще рано про це говорити, але ось від першого туру до зараз до третьої гри в чемпіонаті, чи вже є якийсь прогрес і зміцнення команди, ось, власне, на футбольному полі?
Ми працюємо над цим, я ж говорю, в прошлому інтерв'ю я говорив, що ми там взяли тренера воротарів, взяли лікаря, там вітаміни у команді появилися, там тренувальний процес трошки вже він помінявся, але я думаю, що ми будемо працювати і взимку над трансферами. І зараз я <laughs> плідно шукаю інвестора для команди і спонсора. Надіюсь, що все в нас вийде.
Дуже дякую, успіхів вам.
Дякую.
Поїхали. Васильна, сьогодні ваш експрес-коментар по грі. На жаль, поразка для вашої команди, але ось, власне, ваші думки сьогоднішнього матчу.
Ну, що ми, дуже гра мені сподобалась, грали добре, дівчата витримали все. І те, що ми переживали, що можуть, вони витримали. Йде процес організації і роботи. Перед самим початком чемпіонату у нас два центральні захисники, центральний нападник, тобто вся центральна ось випала. І приходиться по новій все це робити. Ну, є добрі, хороші дівчата, але у них немає ігрової практики. І от питаю, робимо те, щоб ця ігрова практика у них була. Сьогодні вони виконали все, що просили. Так, не реалізували, реалізують. Все ж, це ж футбол. Забий на перших хвилинах, все пішло по-іншому. Це зразу і уверенність, і все в грі додає. Нам треба забити перший м'яч. Ми його заб'ємо. Я не сумніваюся в цьому, бо дівчата працюють дуже добре.
Те, що ось, на жаль, на старті у команди такий відрізок, що 4 поразки поспіль, і команда дуже молода. Це якось психологічно давить на дівчат?
Ну, ми працюємо над тим, щоб це не давило. Зараз в роздівалці у нас чудовий настрій. Бо ми не зациклені на... Ми розуміємо, що ми не можемо виграти сьогодні, але ми виграємо завтра. І у нас на це вся робота построєна так, щоб це було завтра. Щоб це завтра наступило найскоріше. А як буде, то вже будемо бачити.
Дуже дякую, успіхів вам. Да.